Пам'ятний знак на честь двох загиблих військових та друзів Олександра Кулика та Владислава Гудачека сьогодні відкрили на одноіменній вулиці. Нагадаємо, обоє військових загинули, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Прощання із ними відбулося тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року у Рівному. Як повідомляла раніше прес-служба міськради на офіційному сайті, двадцятишестирічний Олександр Кулик та двадцятиоднорічний Владислав Гудачек навчалися у двадцять сьомій школі у Рівному. Жили у сусідніх будинках і разом захищали Україну. В липні дві тисячі двадцять другого року колишню вулицю Макарова перейменували на їхню честь. Сьогодні на відкритті пам'ятного знаку побували знайомі, побратими та родичі бійців.
Я горжуся дійсно своєю дитиною. З самого дитинства мій син мріяв бути військовим. Він навіть закинув плавання, щоб піти стати військовим. Хоча був дуже перспективний по плаванню. Завжди був на позитиві, добрий, порядний. Він завжди відкривався мені, завжди, завжди, що я мусила, ну, навіть якісь ці, мама, мама, завжди я все знала про нього. Він настільки мріяв, був позитивним, в нього ніколи не було такого, щоб негативу. Завжди все було на позитиві, він все встигав, він все, все робив.
Хлопчики, як наші, вони ніколи не забудуться, вони завжди щосекунди, щохвилиночки перед очима. Але ця дитина була дійсно від Бога, дарунок життя, дарунок долі, дарунок, напевно, тому і так трошечки він прожив, що він був настільки досконалий в усьому, з дитинства і до самого останнього подиху. Любив вчитися сам і навчав всіх кругом себе. Він ніколи не розставався з книжками, він був настільки спортивний, він завжди так переймався оточенням цим байдужим. Завжди казав, що захист батьківщини – це головне, тому що, мамочко, економіка не на часі, іде епоха воєн. І хто, як не ми, сильні, міцні хлопці, маємо захищати державу.